двадцять четвертого числа, коли почалася війна, я для себе вирішив, що досить, що треба піти захищати свою країну, дітей, сім'ю свою. Я вирушив у військкомат, щоб записатися. Я не, ніколи не служив, я будівельник. Нас вдягли, дали зброю, почали навчати навики, тактику, медицину, ну, як вижити, як кажуть, в боротьбі з ворогом. І наприкінці квітня ми з, з нашим підрозділом, з нашим батальйоном відправилися в зону бойових дій на схід, в район Попасної. Ворог був потужний, і танки, і Б М П, і були і авіанальоти, і по вісімнадцять годин нас бомбили. Ну, важко, да, було важко спочатку, але як нас вчили, перші дні важко, але потім ти вже звикаєш до цього. Звикаєш до гармат, артилерії, мін, взривів, тобто організм вже до цього привикає. Ну і максимально наше було завдання стримати, не дати їм просунутися. Дуже багато хлопців втомлюються, але я їм завжди кажу: хлопці, серед цієї війни треба і е, десь приділяти хвилинку позитиву, десь жартувати, сміятись, десь таке, бо якщо бути завжди зосередженим і от, от все, ну, можна, як кажуть, зійти з розуму. І, ну, і шукаємо, як кажуть, може завдяки цій війні дуже багато побратимів з'явилося, таких уже, як кажуть, насправді справжніх друзів. Це наша держава, і ми не маємо цих орків запустити далі. Я завжди хлопцям казав, хлопці, у нас останній шанс, більше такого шансу не буде. Або ми, або вони. Треба покласти крапку вже, тому що сторіччями нас ці свині давлять, давлять. І, ну, ми незалежна країна, ми українці, ми маємо боротися і вірити в наше майбутнє.